Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо з вами говорити на таку дуже серйозну тему, чи здатні люди змінювати суспільство. Але давайте поміркуємо, чи здатна одна людина змінити суспільство? А багато людей? Тут можна міркувати так. Одна людина не здатна змінити все суспільство. Але якщо кожна з людей буде думати про свої дії, про наслідки до своїх дій, то таким чином ми змінимо суспільство. А зараз пропоную вам поставити відео на паузу, відкрити ваші підручники з «Я досліджую світ», прочитати сторінка 38-39. І тепер дати відповіді за змістом прочитаного. Чи розвиток людства відбувався за один декілька днів? Ні, дійсно, розвиток людства, людина не розвинулася за один чи за два дні. На це пішло тисячі років. Поодинці чи гуртом простіше існувати та втілювати у життя нововведення? Одному дуже важко, діти, жити і взагалі щось втілювати у життя. Гуртом це простіше. Простіше робити, вводити якісь нововведення цілою командою. Що допомогло здійснитися багатьом відкриттям? Згадайте, будь ласка, текст, який ви прочитали в підручнику. Дайте відповідь на запитання. А ще допомогло відкриттям багатьом здійснитися це наполегливість, праця людей, які їх досліджували і робили відкриття. Поодинці чи гуртом простіше існувати та втілювати у життя нововведення? Ми з вами вже сказали, що простіше гуртом. Який винахід запустив у дію прилади та машини? Згадайте, будь ласка. Молодці. І завдяки якому винаходу ми маємо змогу спілкуватися з усім світом? Впоралися. А тепер зараз подивіться, будь ласка, на малюнок. Давня людина. Як відбувалося життя давніх людей. Подивіться, жили вони в таких печерах, їжу готували на багатті, одягу в них зовсім не було. Їхніми знаряддями праці були різні гілки дерев, які вони затачували і добували їжу, ходили полювати. Таким було життя давніх людей. А подивіться, як розвивалася людина, якою була вона спочатку і як змінювалася. Зараз пропоную вам переглянути відео. Так, діти, вибачте, будь ласка, чомусь виникли проблеми. Походження людини.
Найдавнішими предками людини є австралопітеки, які жили у Південно-Східній Африці, починаючи ще з 7 мільйонів років тому. Австралопітеки опинилися в досить таки своєрідних умовах, коли їм доводилося жити в умовах африканської савани, де була висока трава і де було мало дерев. Таке середовище примусило австралопітеків стати на задні ноги і виробити таке явище, як прямоходячість. Десь приблизно 2,5 мільйони років тому виникла нова, досконаліша істота, яку вчені назвали Homo habilis – людина вміла. Ця мавпа вже іноді використовувала знаряддя праці. Але австралопітек ще людиною не вважається, оскільки знаряддя праці він не зберігав. Приблизно 1,7 мільйона років тому в Африці з'явився новий різновид пралюдини – пітекантроп. Слово пітекантроп перекладається на українську мову як мавполюдина. Пітекантроп був кремезною, невисокою на зріст істотою, що вже впевнено пересувався на двох ногах. На відміну від австралопітека, пітекантропи розселились по дуже великій території. Вони розселилися в Азії, в Африці і жили на території Європи. На території України, на жаль, рештки пітекантропа виявити не вдалося. Найближча стоянка пітекантропів, де є кістки пітекантропа, до України знаходиться в Угорщині. Пітекантроп використовував вже перші знаряддя праці, зокрема ручне рубило. На території України пітекантропи з'явилися близько 1 мільйона років тому.
Найдавніша стоянка на території України знаходиться біля села Королево, що в Закарпатті. Близько 200 тисяч років тому у світі відбулося різке похолодання. Почався останній льодовиковий період. Основна маса Європи була вкрита товстим шаром льоду. Вимерли або відійшли на південь ті тварини, на яких полювали пітекантропи. Їх замінили нові – мамонт, печерний ведмідь, волохатий носоріг та інші. На зміну пітекантропу прийшла нова людина, яку вчені назвали неандерталець. Неандертальці жили приблизно 150-28 тисяч років тому. Неандертальці навчилися виготовляти понад 60 різновидів кам'яних знарядь. Ну і не дивно, для того, щоб вижити в таких неймовірних умовах, їм довелося навчитися видобувати вогонь. Пітекантропи не вміли видобувати вогонь. Неандерталець умів видобувати вогонь і готувати на ньому їжу. Потрібно було створити такі знаряддя праці, які давали можливість йому обробляти шкіру, шити одяг. Тобто неандертальці створили голки, шила, проколки, шкребачки, і багато чого іншого для того, щоб полювати, вірніше, для того, щоб шити одяг. Під час археологічних досліджень виявлено понад 500 стоянок неандертальців. Звичайно, кістки неандертальців знайдено і на території України. Найвідомішою стоянкою неандертальців на території України є стоянка в Киїк-Коба на території Криму. 40 тисяч років тому з'явилася людина сучасного типу – кроманьйонець. Кроманьйонець уже був схожий на сучасну людину і користувався дуже досконалими знаряддями праці – шкребачками, голками, гарпунами. Так само, як його попередники, він умів користуватися вогнем, виготовляв досконалі знаряддя праці і займався збиральництвом і мисливством. Кроманьйонці вже були безпосередніми предками сучасної людини – Homo sapiens.
Так відбулося, діти, еволюція людини. Так ми з вами розвивалися. А тепер я пропоную вам теж дуже цікаве завдання. Можете поставити відео на паузу для того, щоб його виконати. За допомогою мережі інтернет відшукайте інформацію про такі винаходи та їх власників. З'ясуйте, хто що винайшов. Подивіться, будь ласка, перед нами на екрані Сергій Тимчук, харківський винахідник. Що ж цікаво він знайшов? Далі Антон Пастерников, Максим Осика, Антон Степанов, Валерій Ясак – це донецькі винахідники. І є у нас з вами такі наступні винаходи. Рукавичка, що розпізнає мову жестів, і їстівний поліетилен. Будь ласка, в інтернеті знайдіть, що знайшли ці винахідники і хто знайшов ці винаходи. Так, молодці. Сергій Тимчук – це харківський винахідник. Він знайшов їстівний поліетилен.
А ці винахідники донецькі знайшли рукавичку, що розпізнає мову жестів. Давайте з вами зараз прочитаємо про цю рукавичку. Подивіться, рукавички Enable Talk створила група донецьких студентів. Рукавички здатні перекладати жести на звичайну мову. Рукавички працюють на сонячних батареях, обладнані датчиками тиску, гіроскопами, які завдяки певному програмному забезпеченню можуть перекладати мову жестів у текст, а потім і у звичну мову. Система підключається до смартфону завдяки Bluetooth. За словами Максима Осики, одного з членів команди, ідея прийшла до них під час спілкування з спортсменами, які страждають порушеннями слуху. Ще однією особливістю пристрою є те, що користувачі зможуть додавати в систему розпізнавання нові жести, таким чином навчаючи її. Так, ось про такий винахід ми з вами прочитали. А далі пропоную вам прочитати параграф на сторінці 40-41. І продивитися, будь ласка, відео. Кожна людина в суспільстві несе відповідальність за збереження природи та життя на землі. Якщо кожна людина буде думати про дії свої і наслідки, то таким чином ми з вами збережемо природу та життя на землі. Переглянемо відео.
Кожен з нас може долучитися до збереження цієї планети. І це не так важко, як здається на перший погляд. У цьому відеоблозі я зібрала 7 дуже простих способів, як допомогти довкіллю та ще й зекономити. Відмовитися від поліетиленових пакетів. Екологічно та економічно. Приблизно 5 трильйонів поліетиленових пакетів споживаються у світі щороку, або близько 10 мільйонів щохвилини. Боротьбу з поліетиленовими пакетами можна розпочати на особистому рівні. Наприклад, в магазині замість них можна використовувати багаторазові торбинки, відмовитися від одноразових пляшок та посуду. Лише 9% усіх пластикових відходів, які були коли-небудь вироблені, були перероблені. Пластикові пляшки, одноразовий посуд – ми зустрічаємося з цими виробами кожного дня, і їх використання можна легко обмежити. Замість того, щоб купувати воду у пластикових пляшках, можна придбати пляшку багаторазового використання. Замість одноразового посуду – звичайний.
Бути енергоефективним у побуті. Вдень можна по максимуму використовувати ресурси природного світла. Ввечері вмикати світло тільки там, де це необхідно. Також допоможуть енергозберігаючі лампи. Вони служать довше і споживають менше енергії, ніж звичайні. А замість того, щоб сильніше вимкнути опалення, можна вдягти улюблений светр. Обирати найбільш екологічний транспорт. Типовий легковий автомобіль викидає приблизно 404 грами вуглекислого газу на милю. Замість автівки можна їздити на роботу на громадському транспорті, а ще краще на велосипеді або пішки. Це не тільки екологічно, а ще й безкоштовно. А бонус – скинуті калорії. Економити воду. Свіжа, чиста вода – це обмежений ресурс. Як економити воду? Замість ванни можна прийняти душ. Поки я чищу зуби, я намагаюсь закривати воду. Вимикання води, поки ви чистите зуби 2 рази на день, може зберегти 30 літрів води на день, а це 900 літрів на місяць. Купувати менше та не викидати. Коли я переїхала до США, то помітила, що в кімнаті з пральними машинами в будинку люди часто залишають непотрібні їм речі побуту або ж книги, а інші люди їх підбирають. На вулиці виставляють непотрібні меблі. Так моя родина позбавилась кількох стільців і стала щасливою власницею чудового крісла-гойдалки для балкону. Таким чином здійснюється кругообіг речей в природі, що зменшує кількість сміття. Сортувати сміття і віддавати на переробку. Замість того, щоб скло, пластик та папір опинилися на смітнику або ж в океані, вони можуть бути перероблені на інші продукти. Для цього ми маємо їх викидати у спеціальні смітники для переробки. Як зменшити, наприклад, кількість паперу, який ми використовуємо? Друкувати менше, використовувати обидві сторони аркушу, використовувати менше серветок, віддавати на переробку папір, газети, паперові обгортки та інші паперові продукти. Ось такими простими порадами я намагаюсь користуватися. А ви в коментарях діліться, що робите особисто ви, чи про які цікаві прийоми знаєте.
Так, діти, а тепер давайте з вами поміркуємо. Чому, на вашу думку, відсутність згоди в суспільстві гальмує його прогрес? Якщо люди не будуть один з одним домовлятися, то пригальмуємо розвиток світу. От ми з вами переглянули відео, і ми з вами впевнились в тому, що людина еволюціонувала, вона розвинулась, вона вже не така, як була.
Ми з вами живемо у світі технологій. Ми з вами багато чого знаємо, багато чого вміємо. Але від наших дій страждає життя на планеті Земля. Якщо ми будемо з вами дотримуватися порад, які нам тільки що порекомендувала блогерка, то ми з вами зможемо зберегти життя на планеті Земля. На цьому, діти, наш урок завершено.